Е, можна цього розбирати японця. М, понятно. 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 <laughs> Це як з пулеметом в натурі, блін. <laughs> Ніхрена собі. А на дириколі прикольно. Мені починає подобатися. Просто я не успіваю зводитися, я кидаю. <laughs> Ну, правда, у нас на базі біда. Треба буде добивати цих двох і вертатися назад, бо все хреново. М, давай на каточок тебе. Постараюсь тако. Обновим. Пробив. Пробив. <laughs> Блін, я його просто знищую, я йому каток обновляю, все, він нічого мені зробити не може. А, підпалив, все, згорів. Просто. Ні, рекомендую. Дирокол прикольна херня.